Кожен з нас хоче перемоги і миру. Жодна родина не хоче втрачати рідних на цій війні. Зараз наші захисники з різних фронтових напрямків просять про допомогу, швидку і реальну, про маскувальні сітки. Що потрібно для того, щоб її надати? Лише наше бажання і розуміння, лише наші руки.
Для тих, хто сумнівається у своїх силах, можу сказати, що все дуже просто. Береться проста стрічечка, зачіпляється як за гілочку, продівається для того, щоб вона була закріплена. І потім по клітинках у вільному порядку ведеться, як в'язати. Для жінок це взагалі дуже просто. Чоловіки у нас опановують ще краще, ніж жінки. І ця сітка плететься дуже швидко, дуже, тому що наразі ми маємо технологію, як різати тканину для того, щоб сітка була густішою.
Отже, матеріал є. Плетіння, як бачимо, легка справа, доступна кожному. Одночасна робота 20-30 осіб і сітка готова за лічені години.
Добрий день! Ми вас вітаємо на нашому виробництві маскувальних сіток. Це виробництво існує у першій школі давно. Наразі ми його вже модернізували. Ми маємо донаторів, які нас спонсують. Ми маємо донаторів серед місцевих. Ми не нуждаємося ні в матеріалах, ні в сітках. У нас є все, але нам не вистачає тільки ваших рук. Всі ви знаєте, наскільки маскувальна сітка важлива для того, щоб захистити наших воїнів, особливо коли вони стоять на відкритій місцевості. Наразі у нас на фронт приходить дуже багато техніки. Цю техніку треба накривати, вона беззахисна, і ворог бачить її з аеророзвідки, якщо вона не прикрита. Ці маскувальні сітки набули дуже великої популярності на фронті. Хлопці стають в чергу. І на таке маленьке місто, як Вільногірськ, у нас стоїть черга, яка дорівнює черзі у Запоріжжі. Ми дуже-дуже просимо всіх вас приділити трохи уваги, трохи, не випита чашка кави, трошки часу, який ви не подивитесь телебачення. Воно захистить не одне життя, воно захистить багато. Тільки вчора хлопці, які мали б ставати в чергу, отримали від нас сітку. Хлопці майже плакали. У всіх у вас хтось воює. Сини, брати, батьки. Будь ласка, захистіть їх, думайте про них. Бо навіть ми можемо не знати, кому потрапить ця сітка, кого вона вкриє, але вона врятує життя і вона наблизить нашу перемогу.
Нам потрібно 10, 20, 30 хвилин вашого часу, але постійно, тому що черга велика і ми не справляємося. Будемо вам дуже вдячні. Всі разом до перемоги.
На нашу допомогу так чекають наші захисники.